Планую піти в автошколу. Яка зараз процедура отримання водійського посвідчення?
По-перше, якщо ви не живете за своїм місцем постійного проживання, ви маєте право звернутися до будь-якого сервісного центру, там, де ви перебуваєте, для того, щоб все ж таки отримати своє водійське посвідчення. Якщо склалась так обставина, що теоретичний курс ви склали, однак практичне водіння не було зафіксовано, то це ви можете зробити так само у тому сервісному центрі, де ви на сьогоднішній день перебуваєте. І ніяких перешкод ніхто вам не має права надати. Крім того, хотів би зазначити, що на сьогоднішній день трішки, але упростили перевірку теоретичного знання. Фактично, таку перевірку можна здійснити за допомогою інтернет, Zoom, Skype. Крім того, якщо ви хочете збільшити кількість категорій, крім легкового автомобіля, допустимо, додати автобус, вантажний автомобіль, ви також маєте право звернутися до будь-якого сервісного центру. І хотів би зазначити, що практичний курс з технічного обладнання оснастки вантажного автомобіля у вас сьогодні, але запитуватись і перевіряти не буде. Однак в будь-якому випадку практичне знання ви мусите скласти. Як підсумок хотів би зазначити, що так само сервісні центри йдуть на зустріч тим водіям, які хочуть отримати свої посвідчення. Що це на практиці? Це на двадцять відсотків, але скорочена програма. Тобто фактично все набагато швидше і все доступніше для того, щоб все ж таки, але ви отримали свої водійські посвідчення. Отож, хотів би зазначити, що якщо у вас все ж таки є бажання отримати водійське посвідчення або збільшити кількість категорій, звертайтесь до будь-якого сервісного центру, де ви на сьогоднішній день перебуваєте. Як ніяк, але Міністерство внутрішніх справ іде на зустріч громадянам.
Часто відчуваю симптоми застуди, але з хворими не контактую. Можливо, це не вірус, а алергія? Як відрізнити ці два стани?
Я думаю, що з типовою вірусною інфекцією ви вже стикалися не одного разу, і ви в цілому розумієте, що в нас є кілька симптомів. Є порушення носового дихання, підіймається температура, може боліти горло, може з'являтися кашель. В таких випадках, звісно, краще за все проконсультуватися з лікарем, але, на щастя, вірусна інфекція проходить самостійно. Ви просто п'єте водичку, контролюєте температуру та промиваєте ніс за потреби.
З алергічним ринітом складніше, тому що в залежності від того, на що саме алергія, симптоми можуть самостійно не проходити. Наприклад, якщо є алергічний риніт і в людини алергія до пилу, а ми кожен день контактуємо з пилюкою, людину кожен день буде мучити закладеність носу, чхання, свербіж, кашель, почервоніння та свербіння очей. Може бути краща ситуація, і такі симптоми будуть з'являтися тільки певний сезон, наприклад, в березні, коли цвіте береза. Але все ж таки кожного березня в людини буде значно погіршувати якість життя. Тому, якщо у вас є підозра на те, що симптоми закладеності носу, особливо якщо ви чхаєте, у вас є виражений свербіж, вас починають турбувати часто, вони не проходять там за кілька днів, або ви помітили, що в кожен раз, як цвіте береза, який контакт з якимось цвітінням інших, у вас з'являються ось такі симптоми, обов'язково зверніться до лікаря, і він вам зможе допомогти. Для того, щоб розібратися з алергією, як правило, призначається специфічна алергодіагностика. Так ми виявляємо саме той алерген, який вам не дає спокійно жити. І далі, вже маючи результати, лікар вам підскаже, як вам врятуватися від цієї біди та жити спокійно, гарно дихати носом і не турбуватися, гуляти навесні там, біля берез, жити спокійно вдома та дихати на повні груди.
Через війну я часто відчуваю агресію та ненависть, але знаю, що такі емоції руйнують людину зсередини. Що з цим робити?
В цьому випуску я розкажу вам про те, чим небезпечно застрягати в стані хейту. Для початку рекомендую з'ясувати, що таке хейт. З англійської слово хейт перекладається як ненавидіти, і в силу повномасштабного вторгнення кожний українець стикнувся з відчуттям цієї емоції, оскільки у нас є ненависть до нашого ворога, який зруйнував плани, домівки і наші мрії. Проте ненависть та агресія дозволяє нам проживати горе. Горе по відношенню до того, що ми живемо у такій жахливій реальності. Але насправді агресія – це емоція, яка виснажує наш організм і забирає необхідний ресурс та енергію. І людина, яка часто знаходиться у цьому стані, яка відчуває дуже багато ненависті та агресії, вона може емоційно вигоріти. А подекуди застрягання у стані хейту дозволяє нам відчувати фізичну втому. Тому я рекомендую вам направляти свої емоції у правильне русло, оскільки кожна з них вона допомагає нам отримати ресурсний стан, і агресія може бути також ресурсною для кожного з нас, якщо ми направимо її у необхідному напрямку. Що для цього потрібно зробити? По-перше, зрозуміти, де ви зможете бути корисні, і тим самим ви направите той ресурс, який дає вам емоція ненависті, на допомогу нашій країні і на те, щоб пришвидшити перемогу для нас усіх.
Також емоції за своєю природою, вони нейтральні і забарвлення в позитивні чи негативні ми визначаємо самостійно. Тому все залежить від вас, як ви будете сприймати цю агресію, адже вона може допомогти кожному з нас знайти нові сили для того, щоб піти на роботу, для того, щоб заробляти більше грошей і донатити, допомагати нашій армії поскоріше перемогти над ворогом і забрати свої землі та території. Тобто ви постійно повинні визначати своє відношення до ситуації, і навіть агресія може допомогти вам зібрати свої сили, акумулювати енергію для того, щоб продовжувати бути корисними своїй державі. Тому, українці, агресію відчувати – це абсолютно нормально в стані повномасштабного вторгнення. І лише у ваших руках направити її в правильне русло, яке зможе допомогти Збройним силам України пришвидшити день перемоги.